Господь володар мій, а я твоє дитя, ти мир даєш спокій, і вся земля твоя, і хмари всі твої, і зорі теж твої, я п'ю з твоїх струмків, любові дивної. Господь, ти радість неба знов пролив, мене на камінь віри затвердив, я славлю тебе. Творити слово можеш чудеса, і видно скрізь кругом твоя рука, я славлю тебе. Господь Спаситель мій, володар мій друг, зі мною був в журбі, серед важких розлук. Святая благодать лилася, як струмок, не можу сумувати, коли зі мною Бог. Господь, ти радість неба знов пролив, мене на камінь віри затвердив, я славлю тебе. Творити слово можеш чудеса, і видно скрізь кругом твоя рука, я славлю тебе. Господь, ти радість неба знов пролив, мене на камінь віри затвердив, я славлю тебе. Творити слово можеш чудеса, і видно скрізь кругом твоя рука, я славлю тебе.
Вітаю вас, брати та сестри! Сьогодні хотів би поділитися з вами своїми коротенькими роздумами над однією із притч Ісуса Христа. Вона записана в Євангелії від Луки у 8 розділі. Давайте прочитаємо з 5 віршу. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє. І як сіяв, упало одне край дороги, і було повитоптуване, а птахи небесні його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, і, зійшовши, усохло, не мало бо вогкости. А інше упало між терен, і вигнався терен, і його поглушив. Інше ж упало на добрую землю, і, зійшовши, уродило стокротно. Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Запитали ж його його учні, говорячи, що визначає ця притча? А він відказав: вам дано пізнати таємниці Божого царства, а іншим у притчах, щоб дивились вони і не бачили, слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Боже Слово, а котрий край дороги – це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не вірували й не спаслися вони. А що на кам'янистому ґрунті – це ті, хто тільки почує, то слово приймає з радістю. Та кореня не мають вони, вірують дочасно і за час випробування відпадають. А що впало між терен – це ті, хто слухає слово, але ходячи, бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. А те, що на добрій землі, це ті, хто як слово почує, береже його в щирому й доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості. У притчі сіяч сіє зерно, яке символізує Боже Слово. І воно падає в чотирьох різних місцях: край дороги, на кам'янистий ґрунт, між терен та в добрую землю. Ці ґрунти символізують наше серце і те, як воно сприймає Боже Слово. Ісус дає пояснення. Перший тип людей, зерно, яке впало край дороги, це ті, хто слухають, але потім приходить диявол і забирає те, що було посіяне. Ті, хто на кам'янистому ґрунті, це ті, хто слухають слово і як тільки почують, приймають його з радістю, але, на жаль, вони не мають глибокого кореня і за час випробування відпадають. Те зерно, яке впало між терен, це ті, хто слухають слово, але життєві клопоти заглушають його. І те зерно, яке впало на добру землю, це ті, хто, як слово почують, бережуть його в щирому й доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості.
Ще один момент, на який хотів би звернути вашу увагу, це те, що Ісус нас закликає. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Це важливий момент, адже наша віра формується від слухання. І, до речі, також про це говорить апостол Павло в посланні до римлян в 10 розділі, в 17 вірші. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. На кінець хочу, щоб кожен з нас проаналізував своє серце і дав чесну відповідь на те, як моє серце сприймає Боже Слово. Адже ґрунт нашого серця може з часом змінюватись, і є необхідність в тому, аби працювати над тим, щоб те, що посіяне, те, що ми слухаємо, падало на добру землю та приносило рясні плоди. Амінь.